Доброго ранку. Уночі, десь у першій ночі, проснувся від того, що щось там якесь шуршання йде. Я не, не зрозумів відразу. А потім йшов якийсь, мабуть, ну, чоловік, злякався такий, а, і побіжав. І почалось хрюкання таке, жорстке хрюкання такого кабана, не маленького, але дуже такого великого. І я лежу і думаю, що таке? Воно там біля мене щось там, і почалось якісь рухи там біля велосипеду. А я там викинув банан, шкурку. Викинув, чому? Бо щоб не, не шукалось десь тут, в, у смітті. Я його кинув, думаю, ежели щось, бу-, щось буде, то зможе там забрати той банан. І я лежав до пів другої, я не міг заснути, слухав то шуршання чи не шуршання, але так було стрьомно. Так, ситуація така. Вчора поправ свої речі, але вони висохнути не встигли. Тому йду щас, мабуть, куплю жетон на сушку, бо іншого виходу нема, бо труси, памперси мокрі і шорти мокрі. Уночі була роса, тому така ситуація. У цьому кемпінгу є басейн, свій бар, ресторан, гарний кемпінг, але до моря, до пляжу десь вісімсот метрів і такий підйом. Спуск до пляжу нормально, але обратно потрібно підійматися у горку.
У нас знову форс-мажор, відлетіла сумка Ортліб, відлетів один крепіж. Але шукаю, не можу його знайти, мабуть, десь, десь в другому місці загубив. От. І зараз один варіант, то важливий, з іншого місця викрутити треба і поставити сюди. Але в мене нема такого ключа. Піду зараз шукати.
Так, зробив я сумку з одного кріплення, один гвинтик узяв, інше вставив, знайшов там у, е, з моїх сусідів по кемпінгу відкрутку та зробив то. Зараз виїхав, звісно, час вже втрачений трохи, але їдемо.
Раннього французького моря вам. А у нас знову гори. Старий тунель з такими лазнями. Можливо, тут люди, автомобілі їздили, а то для людей ніші, щоб вони могли сховатися чи щось. А тут далі гревел. Я вам так скажу, що цей маршрут Італія-Франція — це таке випробування для мене, для мого обладнання, для мого велосипеда. Але воно того варте.
Камера нам, мабуть, не передасть, але тут суцільний обрив. А які тут запахи? Кипарис, і там у горах я евкаліпт даже почув. Така краса. Касі-касі. Касі-касі. Але тут гарні велодоріжки, я вам скажу. Це, звісно, дуже мотивує. І така інфраструктура, це круто. Хочу зазначити, що жовтень місяць, а воно цвіте. Знову гори, знову красоти.
Моя сім'я знає, що я дуже полюбляю виноград. Дуже полюбляю мускат. Так отут в Італії, во Франції, я його наївся. Вон як зберігаються лодки. Чотири ряди. Кайф у цієї, у цієї, у цієї подорожі є у тому, полягає у тому, що настільки різноманітний наш, наш всесвіт, наша земля, планета, настільки люди відкриті один до одного, і ти усюди, де будеш, ти знайдеш, хто тобі може допомогти, хто зможе тебе зрозуміти і так далі. Так, у ка-, у кожного своє життя, кожен якось за свої матеріальні блага шерться і так далі, але, але на цій планеті вистачить місця багатьом людям. Якщо жити в мирі, любові та злагоді, без усяких війн, без усяких недорозумінь, тут така краса. А ці дерева, як я їх обожнюю, а? А це місто Тулон. Таке величке місто.
Отак завів мене. Перетаскував велосипед через оті блоки. Під'їхав дідок теж. Допомагав йому велосипед його перевести, перекинути. Порвав собі шорти. От такої. Назаду порвав собі шорти. Став тут водиці попити. І дивлюсь, отаке ранчо. Егегегей! Ні конца, ні краю. Віла Бригнак. Ото така віла і куча землі. Залишилось вісімсот метрів до кемпінгу. І це жарт, але отака гір, горка. Я вже морально розслабився, але прийшлось ту горку зробити. Я домовився у цьому кемпінгу, що я так тільки що проїхав. Але вони захотіли двадцять три євро за ніч. А тут далі є ще один кемпінг, то я трохи проїду, спитаю, може в них є, і може дешевше. Такий далекий кемпінг. Фу. Загуглив це слово азюр, бо мені кажеться, що це як у нас аул на Кавказі, у самих горах. Я добрався до цього азюра, але в них нема місць для палаток. Ну, то їдемо туди, де було заплановано. Але, на жаль, такі гори проїхав задарма. Коли зробив дистанцію, вже можна було б бути в кемпінгу, але поїхав я у якийсь парк. Так стоять столики. Щось всі сидять, снідають чи вечеряють. Піду погляджу.
От такої вам краси. Attention, please. Ну, дійсно краса. Оцей ось полуострів отакими пагорбами. Туди-сюди, туди-сюди, уверх, униз, униз, уверх. До речі, це, це самий найдорожчий кемпінг за мою поїздку. Я зазвичай не люблю купатися в басейнах, але тут мені не заставили вибору. Басейн сплачен, без басейну дешевше нема, не було. Тому, тому піду я зараз в басейн купатися. Отаке бунгало і отаке місце мені виділили за двадцять три євро. Так виглядає останнє місце ночівлі в кемпінгу. Завтра вже буде хостел, закінчується подорож. А ось так виглядає мої диски тормозні. Щось вони аж почорнілі. Вже разок скупнувся. Так гарно після такого дня скупнуться, релакснуть. І то, що він найдорожчий останній кемпінг в мене, то спонтанно, щоб ви не, не гадали, що я так вибрав, бо я чекав відповіді на інший, від іншого кемпінга, він раніше там на десять кілометрів був, але він, вони відповіли, що вони зачинені. І відповіли буквально позавчора. То я почав шукати, і то єдиний кемпінг, який дійсно був з місцями для тенту. І вони мені відповіли, що да, у нас є місце, ми гарантуємо вам, що ви зможете заночувати у нас. От таке. Продовжуємо дегустацію французьких вин.
Ой, закінчилось.